Всім привіт! З вами учитель англійської мови. Не забудьте в тому відео поставити лайк і підписку, а ми почали.
Smart Time one. Social Studies.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами завершуємо модуль другий нашого підручника. Сьогодні попрацюємо з Social Studies роз- е, розділом. Будемо сьогодні говорити про You can help. Ви можете допомагати. Працюємо на сторінці тридцять нашого підручника. Ну і, звичайно, ми зробимо коротенький відеогляд а, до нашого робочого зошиту. Почнемо, як завжди, ми з чого?
Vocabulary.
Зі слів.
Help.
Допомагати,
Sleep.
спати,
Find.
знаходити,
Food.
їжа,
Place.
місце,
Water.
вода. Help або допомагати, або допомога. Sleep – спати, find – знаходити, food – їжа, place – місце, water – вода. Давайте тепер розберемо тексти. You can help – ти можеш допомогти. You can help animals – ти можеш допомагати тваринам. Friends of animals help animals find food and water. Організація «Друзі тварин» допомагають тваринам знаходити їжу та воду. They find a place for them to sleep too. Також вони для них знаходять місце для того, аби вони там спали. Animals are our friends and we can help them be happy. Тварини наші друзі, і ми можемо допомогти їм бути щасливими. You can help kids and be a big brother or a big sister to them. Друга організація. Ви можете допомогти дітям і бути е, ста- великим братом або старшим братом, або старшою сестричкою для них. Big Brothers, Big Sisters Help Kids. Організація Великі брати, <laughs> великі брати та великі сестри допомагають дітям. You can go to the cinema and to playgrounds with your brother or sister. Ви можете ходити до кінотеатру та на дитячі гральні майданчики з вашим братиком в лапках або сестричкою. You can play in parks and you can help them do their homework too. Ви можете допомагати, ви можете гратися в парках, і ви можете допомагати їм виконувати також домашні завдання. It is great fun to be a big brother or a big sister. Це велика розвага бути старшим братом або старшою сестричкою, великою сестричкою, дорослою сестричкою. Окей, зараз давайте прослухаємо і прослідкуємо ще раз за диктором.
You can help. You can help animals. Friends of animals help animals find food and water. They find a place for them to sleep too. Animals are our friends. Them be happy. You can help kids and be a big brother or a big sister to them. Big brothers, big sisters help kids. You can go to the cinema and to playgrounds with your brother or sister. You can play in parks and you can help them do their homework too. It is great fun to be a big brother or a big sister.
Task two. Виконаємо тепер післятекстове завдання. Read activity one, choose and say. Прочитай завдання перше. Ми вже його читати не будемо, ми вже його двічі прочитали. Обери і скажи. І так, яка організація що робить? Friends of Animals та Big Brothers Big Sisters. І так, we can play in parks. Ми можемо гратися в парках. Big Brothers, Big Sisters. We can go to the cinema. Big Brothers, Big Sisters. We can help animals. Ми допомагаємо тваринам. Friends of Animals. We can give water to animals. Ми даємо воду тваринам. Friends of Animals. We can go to playgrounds. Ми ходимо на гральні майданчики. Big Brothers, Big Sisters. Окей, well done. Прочитай ще раз цю історію, запам'ятай вивчені сьогодні на уроці слова. А ми переходимо до нашого робочого зошиту. Smart Time one, page nineteen. І так, find and circle then write. Знайди слова, які, позна... які ми сьогодні вивчили на уроці у даному кросворді, і підпиши їх, звичайно, під картинками. Sleep, необхідно знайти слово, ось воно, я вже його бачу, sleep. Далі find, необхідно знайти слово, знаходити перекладається. І ось теж я його вже знайшла, find. Далі слово food необхідно знайти у нашому кросворді. Food. Ось воно по вертикалі йде. Далі слово place необхідно знайти. Place – місце. І ось це слово, я також бачу його у кросворді. Ну і слово water – вода. Water. Ось воно у нашому кросворді. Ми знайшли з вами всі слова, тепер необхідно підписати дані картинки. Task two. Read and write F for Friends of Animals or B for Big Brothers, Big Sisters. Необхідно прочитати дані вирази і написати, хто цим займається. F – це якщо друзі тварин, а B – це якщо великі брати та сестри. You can find food and water for animals. Яка організація шукає їжу та, та воду для тварин? F.
Friends of Animals. Просто літеру F пиши. You can go to the cinema with them. Це B. Big Brothers, Big Sisters. Ну, в кінотеатр вже не з тваринами ми ходимо, а з людьми. You can find them a place to sleep. Ви можете знайти для них місце для е, ночівлі. F. Friends of Animals. Друзі тварин. You can help them with their homework. Тварин. You can help them with their homework. Ви можете допомогти їм з їхньою домашньою роботою. B. Домашнє завдання. Big Brothers, Big Sisters. So, F, B, F, B. Great.
Всім па-па! З вами був вчитель англійської мови. Не забудьте підписку і лайк. Всім па-па-па-па.